Хто там? Хто там? Там ФЕНДІ? Там ФЕНДІ. Каже, я вийшов на прогулянку. Да, вийшов на прогулянку. І ФЕНДІ на прогулянку. Да? Що, зайка? Кажи, що там мама нам дає? Панамочку дає. Все, ми поїхали.
Хорошо.
І ми поїхали. А ти займався своїми справами.
Ага, посуду пошли мыть.
Ага, Віка, може, ти її винесеш їди, чи хай гуляє ще?
Да пускай нагуливает.
Хорошо.
Тогда она лучше ест.
Добре. По- Поїхали. Давай панамочку одінем. Такий, а чого зні? <laughs> То все. Бачила б мама, що ми витворяємо. Поїхали. Та ні-ні-ні, не знімай. <laughs> Все, поїхали ми. Поїхали на вулицю. Панамочку не знімаємо. Ні-ні. Ні? Ні. <laughs> Отак. Тут, хоч як попало, але в панамці. А тут Наташа працює. Привіт, Наталочка. Ага, це ти після того, як трішки приболіла, давай працювати.
Оті кущі позрізала.
Да? А що, Надя поїхала додому?
Ну, вчора поїхала.
Поїхала, я зрозуміла. А ми вийшли спати.
Привіт.
Привіт. А ну, привіт, кажи.
Привіт.
<laughs> Я, каже, липлюсь тобі.
Привіт.
Я поснідав.
Привіт.
І вийшов на прогулянку.
Фух.
Все.
Ну, я діла.
Ага.
Тут не так. Та й тут.
А, це ти оці, що це горішки, я забула, фундуки чи як?
Ну да. І тут чогось росту нема.
Ні, як він називається?
А там рост був, так воно ж, бачиш, позаглушувало.
Ага.
Думаю, піду.
Ну да. А ти хочеш, щоб зовсім ті кущі прибрати, да?
Хочу, щоб їх не було, а Наташа вчора каже. Може, нехай. Кажу, вони розпадаються. Кущ, воно і на забор падає, сюди падає, все врем'я падає.
Ага.
А вони не пропадають. Щось так оце. У прошлім годі тут така здорова була, в цім годі. Така гидка хризантема.
Ну, ніч.
Там лучше.
Ну, да, може він її глушив.
Та може ж і глушив.
Зато троянда, дивись, яка.
Угу.
Ох, і гарна. А моя тільки-тільки починає розкриватися, бачиш?
Ну, в тебе трошки пізніше.
Ага.
І мене ж дужче на сонці я.
Тебе на сонці. А в мене ота, що туди я перекинула, Наташ, гілочку, як оце ти, а я перекинула, так там квітує вже.
А. Ну, воно ж на сонці.
Ось, о, бачиш. І Наташу побачили. Да. А, <laughs> з телефону.
Носишся з ним, як дурень з ступою.
Та да, ну нічого.
За цими телефонами.
А зараз ми без них ніяк не можемо.
А як оце не візьму, дзвонять. Як візьму, ніхто не дзвонить.
Угу. О, каже, я сьогодні поїду додому.
Да? Да? Да?
Наташик.
Бабуня.
Ага.
Ти пап... Ой, красива цяця така. Така цяця в тебе є, да? В тебе є цяця, да? Привіт.
Каже, привіт. Ой.
Привіт. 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 Ой, цяця красива. Ой, цяця красива. Мама дала.
Да.
Мам, оце і все.
<laughs> Все, хай я підніму. Ой так, зараз і шапку свою панамку скину.
Оце і. Давай п'ять, давай п'ять, бабушки. П'ять давай.
А привіт, привіт, як це?
Привіт, привіт.
Отак, привіт! Нас так і пока, і привіт, оце отак. А? <laughs> Каже, я скоро спати буду, вже плакав, спати хотів, зівав. Стали одівати, вже й сон пройшов.
Піп-піп.
<laughs>
Піп-піп.
Ой. Ой, все, все, поїдем, поїдем, поїдем. Наташа пішла додому, а ми поїхали. Да? Ми поїхали. Своєю стежечкою, да? Поки заснем. Гусочка гуляє сама по собі, як вона вилізла, ніхто не знає, ті там гуляють. Святик дивиться, каже, да? Я на них дивлюся. Ну, а там пташки співають, цвірінчать. Ми заснули, і бабуся ось тут трішки вибрала бур'ян, повне відро, ось з оцієї частинки. Оставила, а, і тут петунія була падалишня, я повиривала. Оставила тільки оце ешольцію каліфорнійську, і то шкода стало, бо вона вже заквітла. Ну і поки малеча спить, я отут між стежечками, тут де в мене живці і берійки ростуть, і тут, то я трішки, і тут ось у мене меліса вилізла. Ой, трішки тут пропушу. Мокро-мокро, зовсім мокро. Ну, так можна щось зробити. Ну, я встигла тільки тут просапати. Зате я тут побачила, я насадила ще й берійки живці тут.
Ті, що присохли, прибрала, бо я ж ну, не доглядала тут. І тут у мене три живці ялівця шикарні. Ну, вони такі зовсім маленькі отам. А один повищий теж вроді живий. Ну, це все, що я... Оце годину я отут працювала, отут і отут. І зараз ми відкрили вже оченята. Я думала, піду по тротуарці ще <laughs> бур'ян повицарапую. От, а ще в мене тут чорний красавець, здається, з зими той, що ріс. Я отут посадила баклажани. Ну, поливати ні, бо ми там шевелимося. Треба якось в тіньочок. Я хотіла отам по тротуарці так наріс бур'ян. А на сонці тут уже дуже жарко. Ну, таку роботу я зробила. І треба і помідорчики, ну, те потихеньку я вже. Насіялось, звичайно, бур'яну, ой-ой-ой. Треба ото його вибирати, а він же зовсім маленький. Ав! Ти Сосю даєш ав? Да? А де вона побігла? Де вона побігла? Сховалася? А, ні. Вона ось. Ав. Каже, я поспав і ще гуляю. Да? Хоч на руки не проситься. Скоро буде очіплятися сам. Ну, ножку вже посюди передвинув. Це сам. М? Хто це ножку перекинув? А, Святик перекинув ножку. А поправим ножку? Та, каже, я вставати хочу. Я хочу вставати. Отак.
Ти силач? Силач. А, там ФЕНДІ, да? Там Фендюшка. Дивиться на тебе ось. Красуня, да? Як тебе нема, так її не видно. Вона двадцять годин на добу спить. Так, будемо і роздягатися зовсім, чи що? Носочки знімати. Панамочку зняли. Да? М? Ось мій хороший. <laughs> Зайчику. Ку-ку. Ага. Ну і куди? На, на. Отак. Я думала, ти на головку будеш одівати, а ти кинув. Бачиш, я з ФЕНДІ одіне. Давай нузю поправимо, давай. Ой-ой-ой, як ти її сюди засунув? Оба! <laughs> Отак. Ой, а я лає. Лає? Ав-ав. Да, лає, Аєчка. Бух. Ой. Сильно лає, да? Сильно? У нас такий теплий день сьогодні. І нам Вікуля винесла мамочка Святіка. Отакий маленький басейн. Ну, тут же хоче ось хтось ще теж покупатись. Ой. О, і, і, і все ж цікаво, як же ж воно? Ну, ідея була моя. Я забула, що Віка купила йому. О, бубух! Ні-ні-ні, не вилазь. Ой. Отак. Це перший раз. Да? Ну, він звикне, буде. Віка, на, треба так його туди, на ту сторону ще. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Святік. Святік. Трішки його...
Я еще чашку ему принесу какую-то.
Ага, давай.
Стакан.
Сюди, таке, не б'ющеся. Ой, посунула його назад, а то він перехиляється сюди. Ой.
Клас? От это да, кажи. Оце придумали. Краса? Святік, ку-ку. <laughs> Кажи, водичка, купаюсь. Як та принцеса в мультику, принцеса, каже, що їй за малий басейн треба їхати на море. Так і нам уже малий. Куди, куди, куди? Куди, куди, куди? Ой. Водичка тепла, винесли підогріту з хати. Ну і трішки покупаємося, разнообразимося. Да? Бубух? Ні-ні-ні, сюди не треба. Тут полутінь. Так що і все добре. Да? О, <laughs> то каже, хочеться її в рот взяти. Мама винесла ще стаканчики. Ми їх бігом прим'яли, да? Ні-ні-ні, не встаєм, не встаєм. Малуватий трішки. Ну, ще на пару місяців і не, не згодиться. <laughs> Куди? Сиди, грайся, сиди, грайся, грайся, зайчик. А де Авав? Дивися, Авав, ось до тебе прийшла. Ой. Бу-бу! Ось так. Отак, отак, іще. Опа! Отак я купаюсь, отак. Ой, мій хороший. І ще давай так. Ду-ду-ду-ду. Ножками. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Давай. Ні, отак. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ножками. А і ручками можна. Ой. Ну, рибки не впечатляють. Стаканчики так. Ой. Отак, отак. Ну да, трішки, трішки тісно, кажи. Святік, да? О, отак. Опа. Опа. <laughs> Опа. Опа. Ой, на, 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 на. Ой, давай ножками ще. Трішки, трішки тісно, мама нам. Ножки не розправляються. А ми ж б'ємо, волни создаємо. Опа, бубух. Опа. Давай, давай, давай ще. Отак, опа, опа. І ще давай. Давай ще. Отак. <laughs>
Не холодно.
А?
Не холодно тобі?
Та попробуй. <laughs> Привіт.
Боже мой.
<laughs>
Ой, мої зайчики, мої зайчики, привіт!
Ой, привіт. Я вся мокра, бо він же бачить, що виробляв.
Привіт!
Хочеш бути мокрою?
Привіт! Ой, ой, закаляю.
Ой.
Ой, ой.
Ага. Ну, дуже маленький. Не... Бубух, бубух, бубух. Трішки не вистачає, якби хоч іще отак. Ну, на пару місяців, а то й не хватить.
Ой, так, ой, так.
Ага.
Ти хлопчик, та ти ж...
А, да.
Ну, ти на, ти на фотографії більшенький. Ти отам...
І каже, і так нормально.
Ні, нормально, ну там от по, по съемочкам ти, ти більшенький.
Ага. Будь здоров, щасливий будь.
А так, а так, а так.
Ой.
Ай, та вам, тобі тут таке роздолечко.
Кажу, дякуєм, що ти зайшла до нас, провідала.
Та.
Ой.
До Наташі, думаю, надо ж е, хоч глянути, що ви там, як це саме.
Угу. Ну да, да. Ти пішки?
Ні, з Толіком.
Mas столиком? Ага, дякую.
Як діла, Тонечка?
Ой, потихеньку, потихеньку.
Потихоньку. Угу. Здоров'ячко. Та ну важко.
Сай... Важко.
Важко, конечно.
Сойдет. А, держу.
Конечно. Ой, бух, бух. О, Тоня, не впади. А давай ручку, дай бабушке ручки. Дай бабушке ручку. Ні, ні, і дивитися не хочеш. Так, акуратненько, щоб не впав.
Ага, трішечки.
І що, бо бабушка боїться, не дай Бог.
Ой, а як я боюсь, то це вообще.
Ай. Я, да, ну надо тільки глаз та...
О, <laughs>
О, о.
зараз мамі розповімо, що навчила баба.
Да.
Фу.
І що будеш купа... кушать іти? Спать ідеш?
Да.
Да?
Да, в час дня ми кушаємо, а по... Ні, спать аж в три.
А, аж три.
Аж в три, да. Дякуємо, що ти зайшла. То кака водичка.
Фу!
Мама скаже, я это...
Ну, ну він не п'є, він тільки так прикасається і не це сам.
Ага, це ж я його вчила, як треба пити з кружечки. Навчила. Навчила.
Бабуська, бабуська. О, оце
Я не-не, кака. Не-не-не, кака. Ой.
він же небагато набере. Гарного денечка вам.
Дякую, що заскочила, хоч Тулі привіт.
Давай, пока, пока, пока.
Все, там все в порядку.
Ага, давай. Та так відносно. Готуємося на
Так, ми вже без купальника. <laughs> Мама держе. А ФЕНДІ хоче щось теж. Ой.
Вкусная вода?
<laughs> Ой.
Ой, какая вкусная.
Ой. <laughs> Добре, що стакан пустий. Що це таке? <laughs> Добре, що прив'язаний, да? Забрала. Дай нам. Забрала. Не давай їй. Не давай. Не їсть. І воно лежить о, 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 оранжева, ту вона не бере. А? Що? Ага. У мене нема, нема в мене нічого. Це у Святіка. О, Святік дав. Все? Ну, поїхали, забирай. Ми поїхали, бо треба вже засипати. Засинати. Давай, ховаємося від сонечка. Вікуля скільки зібрала полунички. Каже, це ще не вся. Кажу, так іди збирай, то хай тобі лишиться. Видно, вже заморилась. Ну, гарна ось така. Мої поїхали додому. І в мене вечір був вільний. І я закінчила там понад парканом. І тут попасинкувала томати, прополола, а там далі перець. А тільки там так налило, і я перед цим налила, і дощ лив, то думаю, що я цим займусь завтра. У нас тут косять травку, а зараз отам в тому парничку ще просапаю, бо хотіла тут, тут теж дуже волого. Думаю, ну вже хай підтряхає, якщо завтра не буде дощику, то вже тут. А по полуниці, прям, <laughs> мені кажеться, якби я стала і хльопала б скільки води. Ну, я ж перед цим туман включила. Ну, хоча сусідка казала, Наташа, що у вісім годин почнеться дощ. Він вісім як почався і всю ніч і день лив. Ну, це ж поналивав. Ну, а тепер сьогодні, вчора було гарно. Оце воно підсохло, і я ж попрацювала трішки. І тепер стою і любуюсь своєю роботою. Взялася ще тут просапати, а тут так мокро, це я дійшла. Оце, думаю, дойду до тої теракот своєї троянди. Та куди там? Тут така мокротища ще. Хай постоє ніч, ну і там же мокро. Там спробувала далі, теж мокро. Ну тут єлі просапала свої горемичні баклажани, ну вже вони трішки йдуть.
Піднімаються ж, бо тепло. ФЕНДІ, тікай з-під ніг, ось дивіться. Сумуєш, да? Я теж сумую, бачиш, півгорода <laughs> просапала. Так, тут просапала і завтра попідв'язую, бо вже оці черіки там викинули квіточки. Під пляшками покажу. Здається, під кожній зійшло по два, як сіяла. Ну і от ті посадила, що стаканчиків теж живі. Все, все нормально. Ну і що в мене залишається? В мене залишається там, де малина і щавель, там трішки-трішки просапать, перець, ото, ну скільки там, е, два, три, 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 три на чотири, десь такий кусочок. Ну, квітники, там взагалі не зайдеш, тут може завтра, там трішки, а там он підсохне, де томати. От, оце завтра, мабуть, я почну звідсіля, де я посадила томати, бо тут таке, не знаю, тут дуже мокро. Ось йду, трава висіялась, звичайно, ну спробую її вибирати треба. Спробую. Тут у мене два рядочки томатів. Я думала іще садить чи не садить, та посажу, мабуть, там є полбіг у мене, то посажу рядочок, може добавлю ще ось коктейльних. Ну, тут, тут теж треба сапати, треба сапати. Ну, мабуть, завтра ще ні. Дуже мокро, а вибрати це нереально оцю траву вибрати від сіля. Ну, ладно, піду я відпочивати. Вже сонечко сідає, вже дев'ята година. От. Треба й відпочити. Полюбувалась трішки красою. Щось вже відцвітає, щось відкривається тут. Ой, робота є. Нічого сидіть у хаті.